Друзі, доброго всім ранку. Він добрий сьогодні, бо рік тому був дуже недобрим. Всі пам'ятають, як це відбувалося, як всі прокидалися, не розуміли, що відбувається. І в цей час вже всі були сподіванням того, що куди бігти і що робити. Да, сьогоднішній рік минув, і сьогоднішній день він від річниці того, що було, велике сподівання на те, що все ж таки це скоро все, швидко все закінчиться і будемо відбудовувати. Але що хотіла сказати, мені так спокій не давав вчорашній вечірній розклад, бо такі були погані карти на сьогодні, але ще я так думаю, що оці всі події, можливо, вони всі відбулися в цих картах вчора. Бо вся ця атмосфера, от сьогодні цілий день по радіо, сьогодні всі кажуть про те, що було рік тому, що в інтернеті виставляють те, що там русня там писала, що там вона казала про наші, що ми вже нас вже забрали, там розбомбили, там вже ПВО нема, того нема. Тому, можливо, ці всі фактори і вплинули на цей такий емоціональний стан. Я не кажу, що там, да, може, можливо, але да, трошки, можливо, щось може буде відбуватися, може не в нас, може де на території, ну, але на території України, яке, що буде даватися. Недавно там по радіо казали, там в Луганській області були тривоги, вони є, все ж таки є, але в Києві емоційний стан, ну, ось такий. Чого, і думаю, от это зранку думала, думала, думаю, викладу розклад про що сьогодні нас очікувати, який сьогодні день буде, що все ж таки ми будемо очікувати. І ось випало у мене карта страху, карта отчаяния, як тут написано, ці карти відчаю, карта відчаю, яка дійсно дає такий от сьогоднішній стан, це відчай, відчай від того, що відбувається, відчай від того, що відбулося за ці роки, рік, що багато смертей, багато такої несправедливості, вона дуже вплинула на цей стан. Да? Вчора карта була ще така, карта страху, можливо, карта випала, що люди боялися сьогоднішнього дня, бо казали, що буде там наступ, нас всі там кілька днів попереджали про це, але можливо, от це такий, да, от настрій, от і вчора карти показали, але і сьогодні от карти показують на те, що да, емоційний стан важкий, тому що річниця вона так не празднується, як великий праздник, а вспоминаються те, що було, те, що происходило. От мої друзі там викладають фото в інстаграмі, на Фейсбуці, фото того, що як до них прийшли спасателі. Тому важко, тому цей стан, мабуть, і передається. І ось, говорю, сьогоднішній день на чого сподіваємось. Бачите, оці карти показують, що було б страх, відчай, ми така от депресія, що багато можливостей, але ми не можемо їх зробити. Не можемо, да, є якась поміч десь від друзів, від знайомих, да, є, друг другу допомагаємо, але оцей відчай, він нас закриває. Оцей відчай ми не можемо побачити, не хочемо бачити. Ми такі самі в собі от сьогоднішній день. Можливо, це все швидко плине сьогоднішній день, да, карта такої бистрих дій. Але оця карта випадає часто на прильоти ракет. Бачите, вона навіть така от показушна. Тому, якщо це от зараз по поводу прильот ракет, то есть якщо це бистро, що це бистро? Якщо по людським факторам, да, то можна так читати, що ми сподівалися, що все це швидко закінчиться, але ні, ми робили все для того, щоб швидко закінчилося, але ні, воно розтягнулося. І ми не дуже задоволені цим результатом, бо воно хотіли швидко, а воно закінчилось, ще не закінчується. І ми розочаровані. Оці всі карти, вони всі сходяться до того, що оце ми йшли, от швидко думали, що закінчиться, і от оці всі події, вони нас ось так от нас закрили в собі переживаннями, різними такі сподіваннями, які от, вони не на даному етапі затягнулися. Оця перемога, нам тоді казали, що все це швидко, кстати, закінчиться. І все ж таки, бачите, воно не швидко.
Що сьогодні чекати там ввечері? Чим все закінчиться ввечері? Тепер дивіться, бачите, карта пораження. Ця карта показує, що це може бути як і ми одержати перемогу, як також може показати те, що ми можемо бути не переможцями на сьогодні ввечері. Можливо, якщо ця карта показує все ж таки прильоти, то, можливо, оця от буде пораження, що ми будемо не переможці. І це така карта склок, карта доказування своїх дій, правоту свою воєнними діями, скажімо так. Це драки, це між собою якісь там. Ну, я так думаю, що ця карта, от бачите, люди відходять, хтось перемагає, хтось відходить. Може, от сьогодні щось і буде, ой, пробачте, щось і буде от в плані наші хлопці щось там, воєнні дії якісь будуть все ж таки. Ввечері там, ну, цей день буде наповнювати. Сьогодні от в Луганській області вже були тривоги, можливо, там, ну, кажуть, що там бої все ж таки йдуть, тому я так думаю, що є ця карта, що показує море, <clears throat> можливо, десь і там. Тому от сьогоднішній день, бачите, все ж таки показує якісь прильоти. Все ж таки щось, можливо, щось і буде відбуватися. <clears throat> Ну, але <clears throat> навіть не прильоти, а показує в небі обстріли, ракетні якісь дії. Бо коли дрони, там трошки інша карта. Тому все ж таки, можливо, щось і буде, але ви ж розумієте, сьогоднішні емоції, сьогодні все переповнює. Це така річниця, бо всі думають про це, як було, як літало, як прилітало, як взривалося. Ну, тому, <clears throat> але ж таки, сьогоднішню карту настрій показали все ж таки. Як не крути, вони все ж таки показали настрій сьогоднішнього дня. Тут вже ні з чим не поспориш. Тому хорошого всім гарного дня, з гарним настроєм.
Будемо за своїх рідних все ж таки переживати, які сумувати. Багато було, да, за цей рік, але живемо далі. Всім доброго дня ще раз. Підписуйтесь, якщо бажаєте знати, будемо разом все це переборювати.